Опалювальний сезон розпочався, проте не для всіх. Житлові будинки поки що без тепла. Чи критично це для хмельничан та коли очікують на опалення, запитаємо.
Мені трішки холодно, я повернулася, я півроку жила у Греції, там дуже жарко. То я, напевно, не показник для всіх інших. <laughs> Мені холодно скрізь зараз. Ось. Ну, я би хотіла, щоб вже було тепліше трішки.
Ну, зараз як буде мінус сімнадцять-вісімнадцять, то буде прохладно, напевно. Ну, зараз так, якщо я сама ще без дітей, то воно ще більш-менш. А там далі вже будемо бачити.
Поки що не холодно. <laughs> Власне, я не маю багато слів, аби це сказати. Але поки що в нас в нашому житлі не настільки холодно. Але, але очікуємо, все одно очікуємо на початок опалювального сезону.
Ну, я не тут живу, я в приватному будинку живу. Ну, не критично, поки що не холодно. Ще опалення не плануємо включати.
Загалом зараз не холодно, і я не вважаю, що зараз доцільно використовувати кошти на те, щоб почати опалювати, але коли буде вже менше там п'яти градусів, тоді вже, думаю, можна починати.
Очікуємо на тепло в найближчий час. Надіюсь, його дадуть.
Знаєте, я просто жари боюся, а холодно мені нормально. Ну, десь сказали, що в нас завжди з п'ятнадцятого, а зараз я не знаю, чесно вам кажу. Ну, я вдячна за те, що в нас хоч тишина.
Та не холодно, нормально ж.